Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і дуже така цікава новина. Сьогодні, взагалі, 2 квітня 2024 року, дуже багато було підписано законів, постанов, тобто це якийсь такий день був визначений, що для прийняття законопроєктів, перетворення їх в законів, президент підписав вже декілька законів і є новини щодо деяких постанов. В цьому відео зроблю огляд на таку новину, що на сьогоднішній день Кабмін прийняв зміни щодо правил перетину державного кордону і дозволив деяким категоріям студентів виїзд за кордон. Що взагалі там відбувається, як там воно все прописано, наразі вам розкажу. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь та слухайте. І так, нагадаю, наразі в нас обмежено виїзд за кордон військовозобов'язаних чоловіків з 18 до 60 років. Тобто деякі категорії в нас обмежені у праві виїзду за кордон. І є в нас стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка дозволяє студентам, ну, як воно прописано наразі скажу, так, відповідно до цієї статті, призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають здобувачі фахової передвищої та вищої освіти, тобто студенти, асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти. Записував відео щодо підстав для відстрочки за діючим законом, залишу посилання тут. Є такі підстави для відстрочки, але щодо перетинання державного кордону, десь в нас, якщо не помиляюсь, з вересня 2022 року були внесені зміни, і студенти в нас перестали виїжджати за кордон, тобто були введені відповідні обмеження. Так, і що ж на сьогоднішній день, що там були за зміни? Повідомив нас народний депутат України Олексій Гончаренко в своєму телеграмі, зазначив, що тепер студенти-бакалаври віком від 18 до 22 років, магістри медичного, фармацевтичного та ветеринарного напрямку, які навчаються в університетах в Україні, зможуть виїжджати за кордон на стажування. За його словами, відтепер студенти-бакалаври віком від 18 до 20 років, які навчаються в університетах України, зможуть виїжджати за кордон на стажування, і мова про магістрів медичного, фармацевтичного та ветеринарного напрямку. Тобто є окремі категорії, не всі, а окремі і лише на стажування. В Україні з початку дії воєнного стану змінились правила перетину державного кордону, ну тобто те, про що я зазначав. Однак позиція Державної прикордонної служби щодо виїзду студентів залишається незмінною на сьогоднішній день. І Зазначено, що постанова в нас про правила перетинання державного кордону містить заборону на виїзд студентів та аспірантів, стажистів, докторантів як іноземних вищих навчальних закладів, так і українських вишів. Виїзд таким студентам чи аспірантам за кордон заборонено. Тепер же це правило буде змінено, в частині відповідних категорій. Ще осінню, це був листопад 2023 року, Володимир Зеленський проводив відкрите спілкування зі студентами Маріупольського державного університету, і йому задали питання, яким чином можна це якось врегулювати, щоб студенти могли виїжджати на стажування за кордон. Він відповів, що це питання буде врегульовано через Міністерство освіти. І ось наразі пройшло у нас десь півроку, і ми маємо такий результат. Нагадаю, да, осінню 2023 року президент Володимир Зеленський доручив полегшити виїзд за кордон студентів немобілізаційного віку у рамках академічної мобільності. Також зазначав я про відсрочку, що вони мають на сьогоднішній день, відповідно до статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що таке академічна мобільність взагалі стало цікаво? Це переміщення студентів і викладачів вищих навчальних закладів на певний період часу в інший освітній або науковий заклад в межах або за межами своєї країни з метою навчання або викладання. Ну, тобто, як раніше зазначали, це обмін досвідом. Да? Також, хто у нас зазначив про цю новину, це Оксен Лісовий, це у нас міністр освіти і науки України. Хто не знає, запам'ятовуйте, як його звати. Так, він зазначив, що уряд ухвалив рішення, яке дозволить хлопцям ставати учасниками програм академічної мобільності та виїжджати за кордон строком на один семестр. Йдеться про студентів віком від 18 до 22 років, які вчаться на бакалавраті за денною формою або ж на магістратурі медичного, фармацевтичного або ветеринарного спрямування. Він пояснив, що академічна мобільність – це можливість для студентів тимчасово виїхати за кордон для навчання чи стажування, щоб здобути нові знання та досвід. Для університетів це також спосіб зміцнити партнерство з іноземними закладами, однак зараз через воєнний стан у програмах академічної мобільності нині беруть участь лише дівчата, і студенти неодноразово звертались з цим питанням до президента Зеленського. Для перетину кордону з метою навчання на програмах академічної мобільності студентам необхідно мати. І йде перелік документів, які дозволяють перетинання державного кордону. Довідку від закладу вищої освіти України щодо направлення учасника програми академічної мобільності для навчання в іноземному закладі освіти із зазначенням підстави співробітництва, строку навчального семестру за кордоном, відсутність за результатами двох останніх семестрів півріч негативних оцінок і фактів перескладання заліків і екзаменів, підтвердження рівня знання мови викладання в іноземному закладі освіти, копію договору академічної мобільності, засвідчену закладом освіти України, е-квиток студента, перевіреного засобами порталу «Дія», військово-облікові документи з відповідними позначками районного міського ТЦК та соціальної підтримки. Тобто є такий перелік інформації, який необхідно мати. Тобто перед виїздом за кордон студент ще повинен, скажімо так, дуже-дуже гарно навчатись, судячи з цього переліку. Раніше в нас був можливий виїзд за кордон студентів. Також наголошувала в нас Державна прикордонна служба про те, який перелік документів потрібно мати. Зазначали вони, що документ для виїзду за кордон пересічний студент при собі повинен мати такі документи. Документ, що надає право на перетин державного кордону, закордонний паспорт, документ, що підтверджує навчання за кордоном, довідку про відсрочку, військово-обліковий документ із записом щодо надання відсрочки від призову на мобілізацію. Тобто через ТЦК та СП всі ці перетини кордону дозволялись, ну, до моменту їх обмеження. Таким чином, є така новина, є такі зміни, всі про них відзвітували, і нардепи, і міністр в нас відзвітував, тому враховуйте, якщо є така необхідність щодо перетину кордону саме комусь з таких категорій осіб, знайте, що є такі зміни. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.